Сьогодні хочу спробувати новий спосіб пророщування черенків. Для цього потребується мені звичайна тирса хвойних порід. От я її зараз запарю прямо у відрі у теплій воді, зроблю кип'яточок, закип'ячу і запарю її. Потім у звичайну ось таку карабушечку, ось такої висоти, виложу її і далі побачимо, що буде робитись. Приготував звичайну тирсу, ошпарив її кип'ятком для того, щоб знешкодити усі вредоносні мікроорганізми, якщо вони там були. Заложив ось цю посудину і тепер на дно викладаю свій гель для кореневої. Я думаю, що буде досить його на цю половинку. Зараз ще тепер із цієї сторони перегортую сюди усю тирсу. І тепер з цієї сторони теж додаю трохи невелику кількість гелю. Ну там вже видно буде, щоб розподілити по всій площі. Звичайно, змішую і подивимося згодом результат, який з цього вийде. Тепер тирсу на місце, злегка розрівняю, так званий мій кільчеватор, але тут не буде ніякої теплової обробки, чи ще щось, чи закриття, чи підігріву, чи зверху освітлення. Усе буде зроблено ось так, як я вам показую. Череночки мої вже ось почали давати Бруньочки розпускатися, корінців усе ніяк нема. От я хочу спробувати, чи допоможе мій гель і тирса у пророщуванні таких черенків. Беру череночок і втикаю його буквально до самого кінця. Ось таким чином. Всі череночки вставлені у тирсу, і щоб вони не падали, знизу були трошечки обжаті. Тепер ми її зверху накриємо такою ж самою карабушечкою. О, тільки вже перевернемо і накриємо її ось так. І буде свого роду імпровізована, так би мовити, тепличка. Тепличка чи не тепличка, буде накрито, щоб зберігалася влага. І буде поставлено на тепле підвіконня для подальшого спостереження, що буде, наростуть корішки чи ні. Бо, як ми бачимо, вже бруньочки почали розпускатись, а корінців все ніяк не з'явиться на черенках. Ну що ж, експеримент, так би мовити, зроблений. Сьогодні 13 у нас березня. Подивимось, через який час буде чи не буде у нас результат. Ось так виглядає мій контейнер із накриттям. Залишилось спостерігати. Заглянемо сюди через 2 неділі. Можливо, раніше прийдеться ще трішки, як волога випарується, то потрібно може буде і збризнути ізверху. Так що будемо спостерігати і такий спосіб.